За допомогою PalaMemo ви можете створити урок відповідно до ваших потреб менш ніж за шістдесят секунд. Бачите, як це просто. Спочатку ми вибираємо мову питань англійська, тепер мова відповіді польська. Починаємо створювати уроки. Увімкніть мікрофон і скажіть готове речення польською мовою. PalaMemo збереже ваше речення та перекладе його англійською мовою.
Czy mogę zobaczyć menu?
May I see the menu?
Дайте своєму уроку власну назву та збережіть результати. Повторіть цей процес, додаючи більше речень до уроку.
Poproszę kawę bez cukru.
PalaMemo – це так просто. Почніть за шістдесят секунд.
I would like a coffee without sugar, please.
Czy są jakieś dania wegetariańskie?
Are there any vegetarian dishes?
Chciałabym zamówić zupę dnia.
I would like to order the soup of the day.
Poproszę o rachunek.
I would like a bill, please.
PalaMemo – це так просто. Почніть за шістдесят секунд.